Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Дубенщина повністю перейшла в обслуговування патрульної поліції. Цей район став першим в Україні, де впровадили таку практику. Щоб надавати послуги клієнтам з вадами слуху, працівників сервісних центрів МВС Рівненщини навчають жестової мови. Потребує реставрації. На Рівненщині хочуть відновити церкву, побудовану орієнтовно в 11 столітті та яка має статус пам'ятки архітектурного національного значення.
У 19-річного рівнянина Івана Куцеля перший робочий день у складі новоствореної поліцейської роти номер 6. Вона обслуговуватиме територію Дубенського району.
Я готовий до складнощів. Мені нормально, мені подобаються складнощі. Ми проходили тести так само на знання законодавства, логіка, проходження військово-лікарської комісії і так само проходження біг і відтискання та прес. Це взагалі для мене новий рівень. Це тобто нова ступінь в моєму житті. Це взагалі прямо щось серйозне таке. От, ну, це перше, що я зробив в своєму житті.
На зміну для обслуговування Дубенського району заступатиме 11 екіпажів патрульних, з яких 3 для патрулювання автомобільних доріг міжнародного значення в межах району та дорожньої станції патрульної поліції Опарипси. За словами першого заступника департаменту патрульної поліції Олексія Білошицького, Дубенський район став першим в Україні, де система реагування на повідомлення та звернення людей повністю перейшла на стандарти патрульної поліції.
Сьогодні не просто запуск відділу організації несення служби в Дубенському районі, це по факту перший район, де повністю весь район буде патрулюватися патрульною поліцією. Це уніфіковане навчання, уніфіковане оснащення, транспортні засоби, спеціальні засоби і уніфіковані стандарти і підходи до роботи.
За словами голови Нацполіції України Івана Вигівського, патрульна поліція на Дубенщині тепер займатиметься не лише безпекою дорожнього руху.
Реєстрація, оперативний виїзд, звісно, і відпрацювання всіх викликів. Тобто це не стосується тільки безпеки дорожнього руху, а це всі виклики, і домашнє насилля, і торгівля в невстановлених місцях і інше. Якщо це буде кримінальне правопорушення, то відповідно патрульна поліція буде викликати слідчо-оперативну групу, яка буде документувати. Але першочергові дії на місці, відбір пояснень, там, збирання першочергових доказів, встановлення обставин події. Це будуть робити саме патрульні поліцейські.
За його словами, на прикладі Дубенщини досліджуватимуть ефективність такої роботи поліцейських, аби поширювати проєкт в інші регіони. Нагадаємо, з листопада минулого року патрульні поліцейські обслуговували Дубно та відрізки двох загальнодержавних автошляхів міжнародного значення в межах району. А у травні 2023 року на Дубенщині стартував другий етап загальнодержавного проєкту, в рамках якого кожна з 19 місцевих громад отримала свого поліцейського офіцера. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
На Рівненщині завершився вишкіл військових тероборони «Захід». Про це повідомив інструктор навчального батальйону Іван Зозуля. Як повідомляло Суспільне раніше, новобранців щоденно впродовж 34 днів навчали, зокрема, тактичної та вогневої підготовки. Організували такий вишкіл для бійців, які підписали контракт із силами тероборони ЗСУ та не мають первинної військової підготовки. Окрім тактичних відпрацювань, бійці практикувалися у наданні першої домедичної допомоги та в евакуації поранених. Після навчань курсанти отримали фах за спеціальністю стрілець та відправилися нести службу у своїх підрозділах.
Згідно плану навчань проводили підготовку курсантів по бойовій, тактичній, вогнева підготовка, топографія, зв'язок, ну і ціла низка заходів, передбачених програмою. Є люди, які до цього не служили в армії.
Я прийшла сюди добровільно, просилась 4 місяці, так як я мама 4 дітей, мене не хотіли брати. В цивільному житті я медична сестра, працювала 14 років на ФАПі в селі, далі працювала 4 роки в інфекційній лікарні медсестрою. Вразило мене найбільше те, що фізично я не була до цього готова, правда, мені було досить тяжко. Але з часом, напевно, на другій неділі це все ввійшло в звичку і ми змогли працювати.
Військового досвіду не було, проте був більше року в ДФТГ. Якраз ми проходили майже практично ті самі курси навчання, але тут значно краще, тому що тут вже більш реалістичніші умови. Найбільше це, напевно, тактична медицина, це є робота двійками, це правильно стріляти з правильних положень на дуже великій відстані, там 150, 250 та 350 метрів.
У готельно-розважальному комплексі неподалік Рівного 14 серпня о 18:45 стався вибух, внаслідок якого травмувалися двоє неповнолітніх. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. Здетонував запал від боєприпасу. Хлопці отримали незначні осколкові поранення, їм надали першу медичну допомогу.
Поліцейські попередньо встановили, що двоє неповнолітніх 15 та 17 років пронесли на територію закладу два запали від боєприпасу.
Із невстановлених обставин один із них здетонував. Усі обставини встановлюють поліцейські у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Добрий день.
Марина Коновальчук працює адміністраторкою сервісного центру Володимирецького відділення МВС. Сьогодні вона приїхала на свій третій урок жестової мови. Вивчає її, щоб мати змогу надавати послуги відвідувачам з вадами слуху.
Потрібно жестами вміти виявляти і привітатися, і сказати, які документи потрібні. На все потрібно час і практика, я рахую, і, звичайно, навчання. Якщо людина приходить до нас перереєстровувати транспортний засіб, щоб ми їх розуміли і вони нас розуміли, що вони від нас хочуть і що ми хочемо.
Заняття для працівників сервісних центрів МВС проводить перекладачка жестової мови Неля Новачук. Розповідає, опанувати її на елементарному рівні можна за 5-10 занять.
Жестова мова, вона логічна, нічого тяжкого нема. Тобто якийсь предмет показуєш рукою, і воно дійсно відповідає логіці. Так, воно якби показує, що воно дійсно похоже на той предмет.
Працівники сервісних центрів вивчають професійну термінологію та найчастіше вживані слова, опановують побудову речень жестовою мовою. Заняття відвідує одночасно не більше 12 людей.
Це вже в нас третій урок, і плануємо ще як мінімум 3 уроки провести для наших адміністраторів, тому що сервісні центри працюють з людьми, до нас приходять різні люди, і принаймні ми маємо навчитися їх розуміти, щоб люди, прийшовши до нас в сервісний центр, не відчували жодних бар'єрів. Ми вирішили трошки підтягнути, скажімо, своє розуміння.
Вивчення жестової мови на елементарному рівні, за словами Ярослави Княжинської, є обов'язковим для усіх співробітників сервісних центрів МВС області. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Укриття для дошкільнят облаштовують волонтери у Вербському дитсадку. Про це повідомила голова тергромади Каміла Котвінська. Зокрема, вони виготовляють меблі з палет та роблять ігрові зони для дітей. Беруть участь в облаштуванні захисної споруди волонтери громадської організації «Будуємо Україну разом» та двоє іноземців, серед них Лоренцо Бертагніні з Італії. За його словами, він вирішив приїхати на Рівненщину облаштовувати укриття у дитячому садку, аби бути корисним. Завершити всі роботи у Вербському дошкільному закладі планують до початку навчального року.
Я тут, бо хочу відчувати себе потрібним. Найкраще допомагати країні, яка потерпає від війни, та зробити свій внесок. Обрав цей проєкт, бо він важливий для захисту дітей.
А ці двері ще відкривав князь Острозький.
Протоієрей Юрій Пивоварчук показує Свято-Успенську церкву у селі Дорогобуж, що вважається найстарішим храмом Рівненщини. 1,5 року тому отець Юрій став її настоятелем і відтоді почав планувати реставрацію будівлі.
Зараз храм в такому, не дуже стані і потребує реставрації. Перше, що ми планували, це визначити тип грибка, який є на стінах і стіни, які уражені, знищити грибок, ну а вже далі, якщо Бог поможе і знайдуться меценати, знайдуться гроші, тому що зараз непростий час, то і трошечки реставрувати розписи цього храму.
Влітку, розповідає священик, плісняву на стінах намагаються просушувати, відчиняючи двері храму, однак це не допомагає.
Найперше треба реставрувати ті, що зруйнувалися, обсипалися розписи і штукатурка з купола. Також храм весь покритий неналежною фарбою, якою б мала бути покриті ці стіни. Стіна не дихає, тому і плісніє. І навіть якщо вилічити цю стіну від грибка, грибок все одно з'явиться через 2-3 роки, він все одно буде тут. Напевно, найрішучішим таким кроком в реставрації розписів цього храму це буде переписати цю ікону Олександра Невського, який не є українським святим, а ми тут напишемо ікону святого князя Острозького.
А такий вигляд церква має зовні, на стінах тріщини, місцями відпало тинькування. Реставратор Микола Бендюк каже, церква є пам'яткою архітектури національного значення і її реставрацію потрібно погоджувати з Міністерством культури та інформаційної політики.
Церква від початку будувалася ще, мабуть, за Давида Ігоровича, це 11 століття. З 11 століття ми маємо тільки нижню частину стін. І от тут фрагмент, поставлений фрагмент стіни, якою вона була на той час, коли її почали будувати в 11 столітті. Далі ми вже бачимо весь комплекс, це вже час, коли в 16 столітті за перебудову церкви взялися князі Острозькі.
Причиною плісняви, каже Микола Бендюк, є неякісна цементна шпаклівка, якою колись покрили вапняну стіну.
Починає вапно всередині стіни тягнути з землі вологу. Волога піднімається, піднімається, рівень замокання самих стін ми ще не знаємо, бо не проведені були консерваційно-дослідницькі роботи. В ідеалі треба оцю всю шпаклівку цементну, штучну знімати, відкривати стіни, сушити їх, щоб вони дихали, а далі вже тинькувати, як і колись було на вапняному розчині. Проектно-кошторисна документація з дослідженнями усіма, які будуть проведені, це буде коштувати десь біля 200 тисяч гривень. Але сама реставрація, я думаю, що в 2 мільйони, якщо вкладетеся, в 2 мільйони не вкладеться. Я думаю, що мільйонів 10 гривень це не менше буде Треба буде, щоб зробити храм так, як треба.
Гроші на реставрацію, каже Микола Бендюк, хочуть зібрати за допомогою волонтерів. Наразі чекають на проведення дослідницьких робіт та рекомендацій Українського державного науково-дослідного та проєктного інституту. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Промова. Простою мовою про нові правила. Буквосполучення «т» у словах грецького походження. Буквосполучення «т» у словах грецького походження передаємо звичайною літерою «Т». Антологія, антропологія, аптека. Але в словах, у звичайних в українській мові з літерою «Ф» допускаються два варіанти – ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія. Буквосполучення «т» у словах грецького походження. Буквосполучення «т» у словах грецького походження передаємо звичайною літерою «Т». Антологія, антропологія, аптека. Але в словах, у звичайних в українській мові з літерою «Ф» допускаються два варіанти – ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія.